З дванадцятого січня біометричні паспорти почали видавати і у Житомирі. Бажаючих отримати документ виявилося чимало.
Дуже приємно, що вже почалась видача біометричних паспортів. Швидко, швидкість залежить від того, як налаштована праця працівників і система. Ну, на даний етап, коли перший раз почали видавати, це влаштовує. Дуже добре все.
Начальник управління Державної міграційної служби в Житомирській області Олександр Радько каже, що процес видачі паспортів зовсім не складний.
Процес він максимально спрощений, отримання біометричних паспортів громадянина України для виїзду за кордон. І вчора вже буквально до обіда ми робили і тестування, і прийом, прийняли три чоловіки, а після обіда ще прийняли вісім чоловік. Громадянин приходить, маючи з собою паспорт громадянина України внутрішній, подає паспорт, сідає перед відповідним об'єктивом фотоапарату, де там вся апаратура настроєна, знімається цифрова його фотографія, знімаються відбитки пальців рук, і він робить підпис спеціальним пристроєм, і воно теж в цифрових даних заноситься, біометричні ці дані на спеціальний чіп, який поміщається в паспорт. Він ламінується на останню сторінку обкладинки паспорта.
Вчера в Киеве, в Бортничах и еще на Саксаганского приняли даже меньше людей, чем у нас. У них система пошла немного хуже. Сегодня будем стараться и думаю, что человек двадцать пять примем. С каждым днем, конечно, наш специалист главный Татьяна Станкевич руку наб'є ще краще. Вы сами понимаете, что первые разы, как бы там ни было, эти отпечатки, это все, и система эта новая, оно немножко еще, конечно, ускладнено. Но думаю, что с каждым днем оно будет все лучше и лучше.
У нас іще в шести містах, це обласного підпорядкування, значить Коростень, Бердичів, Новоград-Волинський, а також тут Богунський і Корольовський районні відділи міграційної служби міста Житомира, ще установлюється по три таких автоматизованих робочих місця.
І нарешті вартість біометричного паспорту. Нині вона становить п'ятсот вісімнадцять гривень.